Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні 1 грудня, 24 рік. На вулиці просто класна погода для обрізки саду. -1, тихо, вітру немає. Я зараз ріжу знайомому такий трохи занедбаний молодий промисловий сад. Багато тут різних дерев, багато яблунь. І серед них знайшлися декілька колоновидних яблунь, які такі цікаві дерева, зараз набирають моди в присадибних ділянках, особливо там в приміських, міських дворах, бо вони компактні, щось нове, вони можуть плодоносити, якщо класні саджанці і якісно їх обрізати, доглядати за ними, і займають мало місця. Тому покажу два варіанти, як то можна робити по колоновидним яблуням. Якщо вам цікаво, то залишайтеся. Дякую вам за підписки, за підтримку українського контенту, за реакції на це відео. Погнали! І так, ось перша колоновидна яблуня. І так, беремо сучкоріз, нормальний такий. І буду дотримуватись такої логіки, щоб прибрати ті, які затіняють, перш за все. А ті фронтальні, які на фронті цієї чаші можуть бути, вони будуть краще освітлюватися і, відповідно, краще зав'язувати плодухи. Тому всередині, почнемо зсередини. Почнемо, мабуть, з цієї гілки. Зріжемо її на пеньок. Зачистимо трохи рану. Далі приберемо ті, що йдуть дуже широко. Теж вони нам не потрібні. Тут ось іде два конкурента. Мені більше подобається молода зовнішня, тому внутрішню зрізаємо на пеньок. Далі. Це теж товста, конкурує з іншими, зрізаємо її.
На пеньок. Є. Ця йде трохи в сторону. В сторону. Не зріжемо її також на пеньок, вона забагато їх буде, тому так, ця вниз зрізаємо. Тут дві поряд. Тоншу залишу, товщу прибираю. Так, найтовща. Вона нам затіняє найбільше. Зараз зробимо її зріз. Виклик такий для нашої гардени. Ну, вона справляється з такими гілками. А так. О, виходить класна чаша. В ній 6 гілок. 6 гілок. Я навіть оцю ще приберу на пеньок, на відновлення. І буде у нас 5 гілок. Все є. Далі приберу ті гілки, які йдуть всередину. Вони нам не потрібні, затіняють. Все. А далі виберемо висоту, на яку ми зріжемо ці основні гілки. Вони, в принципі, такі, плодух на них є, але не так, щоб воно згинало, хоча ця тоненька, в принципі, може підзігнутися. Тому ми її зріжемо на такій висоті, цю на пеньок, і зверху плодушки декілька зламаємо, щоб воно не потягло її вниз. Плодовий прутик залишаємо, трохи надріжемо його для того, щоб він зав'язував тут плодові утворення наступний рік. Бічна гілка теж приріжемо, хай закидає плодові. Тут з бічних на пеньок, цю теж зріжемо на великий пеньок з плодовими утвореннями. Гілка тонка, тому приріжемо її не дуже високо, щоб вона далі набирала потужності, товщини. Плодушки зверху зламуємо. Тут хай зав'яжуться яблука, тут піде її продовження і вона буде набирати сили. Ця з плодушками однорічний приріст приріжемо, хай вона поплодоносить. Далі зріжемо її на пеньок. Ця гілка як скелетна, приріжемо її продовження, плодушки зверху приберемо і плодові прутики це зріжемо на пеньок, затіняє, а цей приріжемо трохи для нормування плодів.
Далі ця скелетна гілка. Зріжемо її, іде всередину, на пеньок приберемо, не всередину, а таки бічна гілка на пеньок, щоб вона відновлювалася. Продовження на висоті цієї зріжемо. Ця дуже великий кут відходження теж на пеньок на відновлення. А ці плодові всередину прибираємо, цей, що в сторону йде, залишаємо. І вона у нас піднагружена плодовими і, в принципі, не зігнеться. Подивимося, якщо буде листове сильне навантаження і вітри, то, можливо, прийдеться влітку її і цю, і цю ще трохи зрізати, щоб вони не поламалися. А ця далеко плодухи, не цікаво, на пеньок на відновлення. Тут та ж сама ситуація. Тут плодушки є, плодові прутики 2 залишаємо, зрізаємо на висоту там близько 2 метрів, як і ці попередні. Цю можна трохи прирізати і цю трохи прирізати. І вийшла в нас така яблуня. Зараз покажу ближче, як то. Ось така картина. Внизу зрізані 5 гілок на пеньки на відновлення і 5 гілок пішли в робочий стан на плодоношення в цьому році і на наступні, можливо, пару років. Якщо вони почнуть обростати плодовими гілочками, то ми ще з ними попрацюємо навіть довше. Коли тут буде у нас загружено плодовими гілочками і плодовими прутиками. Якщо ні, то будемо зрізати їх отут внизу на відновлення, а з молодими, які будуть відновлюватися, будемо запускати цикл плодоношення. Зараз висота цього дерева близько 2 метрів. От така картинка виходить. Тут трохи інша ситуація. Теж загущена яблуня, колоновидна, йде до гори. Так само багато плодух, вудки такі повикидала. Тут проглядався центральний провідник разом з конкурентом. Конкурента я зрізав, вже потім зупинився, щоб показати, як я буду робити вибір по гілках, як буду обрізати. То наразі вона зі зрізаним конкурентом, а далі нічого не робив. Ну і тут нам залишається зберегти цей центральний, щоб він набирав потужності. А серед всіх цих гілок вибрати ті, що нам хотілося б залишити, і ті, що треба прибрати. Точно варто прибрати все, що нижче штамбу, Оця ось гілка перша, найнижча, буде у нас в штамбі. Вона на висоті десь пів метра від землі, а все, що нижче, варто прибрати. Ну і далі пройдемося по гілках, які пішли вище. Тут ось пішов, можна сказати, ярус. 4 гілки таких потужних уже. Ця найтовша, приберемо її на пеньок. Ці три залишимо. Скоріш за все, обмежимо їх, щоб вони проплодоносили. Можливо, навантаження трохи ще їх відігне на горизонталь, бо вони якраз такі класні всі в плодухах. Це прибереться. І далі у нас пішли будуть найкращі яблука по центральному провіднику. От в них найкраща позиція або найближче до поживних речовин. Тут пішла гілка, зріжемо її на пеньок, бо вона забирає майже половину центрального провідника на відновлення. Тут гарний плодовий прутик, гарний кут, навіть ми його тут приріжемо. Далі центральний провідник почав двоїтися, і тут варто нам визначитися, який з них піде на знести, а який залишиться на продовження центрального. Якщо подивитися на вісь дерева, ось вона йде у нас, то ось вам і відповідь. Оцей залишимо центральним продовженням центрального провідника, а цей конкурент пробереться на кільце. Він тут перебирає зараз більше від цієї товщини. Ну і там зріжемо на висоту потрібну нам в центральному провіднику. Цей плодовий приріжемо на плодоношення і все. І далі подивимося, як це дерево буде розвиватися. Воно почне отримувати більше сонця. Маю надію, що почне викидати бічні гілки. Також і ми його далі будемо вже форматувати і різати на плодоношення на робочу атмосферу. Покажу зараз, як я це все зроблю, і подивимося, що з того вийде. І так, тим же сучкорізом нормальним беремо і прибираємо все зайве. Тут одна гілка аж в землю врослася. Опа. Є. Звільняємо штамб від гілок, які загрузили його. Всі їх я зрізаю на кільце, щоб воно заросло там і нові гілки не відновлювалися.
Так, зараз, коли почав різати, бачу, що ця гілка, яка вище, яку планував на початок штамбу, вона може бути зрізана на пеньок на відновлення, а нижче, десь сантиметрів 40 від землі, в принципі, допустимо, щоб пішла як перший ярус скелетних. Вона теж загружена трохи плодушками. Ми її так приріжемо. Хай вона тут повикидає плодові гілочки, плодові утворення на наступні роки. Тут тонша, в першому ярусі трохи її приріжемо для обмеження плодоношення, для нормування плодів. Далі найтовщу з цього яруса ріжемо на пеньок. А інші форматуємо. Ця пішла в роздвоєння, товстішу я зріжу, щоб вона не перетягувала на себе, а тоншу переведу на плодовий прутик на розширення крони. А оця її частина в плодушках хай потрудиться ще. Ця гілка дво-трирічна в плодушках, тут я її приріжу, вона піднавантажиться і може відігнутися. Ця така сама, як і ця, приблизно на однаковій висоті, зрізаю її. Далі вибираємо центральний провідник продовження. Оце в нас піде. І конкурента прибираю прямо на кільце, щоб він не мав бажання далі конкурувати. Ця гілка, зріжу її на пеньок, бо вона забирає половину центрального провідника, хай відновлюється на плодову деревину. Тут прут плодовий, гілочка класна. Я її вгорі трохи приріжу, а на дворічній деревині тут вже є трошки плодушок, а однорічну теж простимулюємо, щоб заклалися вгорі плодові утворення на наступний рік. Ця схожа ситуація, відстань між ними десь сантиметрів 25. Вони майже не конкурують, тому верхушку однорічного трохи приріжемо для закладки тут плодових на наступний рік, а ця дворічна класно закладена плодушками вже на цей рік, робочий для дерева. Зверху ця гілочка також трохи приріжемо, хай трудиться. А вже є плодові утворення на дворічній і однорічна закладе. Вгорі плодові прутики хай будуть. І приріжемо на ділянку, яка повертає до осі дерева, щоб воно витримувало максимально вертикальну вісь, центральний провідник, який ми залишили. Вгорі там плодові утворення, я їх залишу, щоб вони зав'язали яблука і забрали енергію в центрального, щоб він не гнав туди догори, а перед його продовженням прям хай зав'язуються яблука, висять собі тут. Центральний провідник потужний, воно його не зігне, не поламає. І будуть і яблука, і буде низький центральний, що нам, в принципі, і треба для промислового саду. От така історія, зараз покажу ближче. У нас вийшов центральний провідник, конкурент прибрали. Це гілка першого яруса. Це також перший ярус з плодушками піде. Тут в другому ярусі три гілки, загружені плодовими утвореннями. Прирізав їх, хай плодоносять собі. Вони такі потужні. Ну, якщо тут відро яблук повисне на ній, то вона і не зламається, і відігнеться. А як зав'яжеться яблука, подивимося. Приїду, подивлюся, може там треба буде пронормувати її. Бо поки що не зрозуміло по запиленням. Не знаю, що це за сорт, чи він запилиться, чи ні, хай поки що буде так. Ну і далі пішло по центральному, бачите, там робочі гілочки позалишав, вгорі плодушки і зрізаний на продовження центральний провідник з плодовими, щоб він не сильно ріс. Ну, отаке. Зараз висота цього дерева десь 2,30. Будемо його тримати не вище 2,50. І буде нам класне робоче дерево. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте. Дуже дякую тим, хто підтримує підрозділ «Solovey», який нашого ворога перетворює на добриво на наших землях, в наших садах. Внизу під цим відео покажу, дам посилання, куди можна зробити, куди можна надіслати підтримку Солов'ям. І також посилання на їх телеграм-канал, можна подивитися, як вони це роблять. Це мої добрі знайомі. Мусимо допомагати, мусимо захищати наші землі. Всім багато любові. До зустрічі!